Типу заодно, дикі, дикі синіх, робив самий диявол, бо це дядя робить дріл. Мільйон сам, ніби Сайтама, ага, Варвара Конан, ага, нахуй бандана, ага, лише one dollar, ага. Просто дай, ай, зарішай тайм, вирубай лай, заїдай так, щоб залітало, дай, дай, ніби сам бог, ніби сам вайб, ніби сам гост, та не лише базар, що все дай, дай, ай, зарішай тайм, вирубай лай, заїдай так, щоб залітало, дай, дай, ніби сам бог, ніби сам вайб, ніби сам гост, та не лише базар, що все так.
Yeah, boy.
Кожен блядський день хуже мама втома, все заради.
Очень хорошо, да, да, мне очень понравилось.
Круто. О, какой у тебя там фильтр. Йо, я себя даже не вижу в отражении. А мне ж с кепки лучше или без? Всім привіт, народ. Мене звуть Сергій Кондратенко. Багато з вас хто знає мене як contentmaker. Сьогодні у нас тут благодійний захід «Драг Таксі». Нас двоє організаторів. Це я і мій друг Артем Маловажний. Його багато знає з вас як Шеді.
Мета нашого заходу така, як і минулого разу, це першочергово допомогти З С У, зібрати кошти, покатати людей, подарувати емоції, щоб всі кайфанули.
Так.
Люди приїжджають, у нас є там десь двадцять пілотів, двадцять крутих тачок. Люди купують квиток, квиток коштує тисячу або дві тисячі гривень, сідають в машину, пілот їх катає по Бориспільській трасі, люди кайфують, отримують нові емоції та донатять на З С У.
Так. Два добрих діла одразу.
Да, даруємо емоції, от ще Порше приїхав наш.
Прикольно, ми... Да. О, ще Порше, кстати, драг таксі. Е, скажу по учасникам. Учасникам сьогоднішнього процесу це близько двадцяти машин елітних, спортивних. І я хочу відзначити вас всіх пілотів. Дякую, що залучилися, прийняли ініціативу в цьому івенті. Ви робите величезний вклад, даруєте і емоції, робите вклад нашій армії. Коротше, все круто. Минулий раз ми деокупували Херсон, коли проводили батальйон «Форсаж». В цей раз у нас вже починається контрнаступ, да?
А, да, я от вангую, що минулого разу це Херсон. Можемо далі не відходити. От там зараз Мелітополь, Маріуполь, наступний, наступний таргет, і я от, побачите, я <laughs> буду вангою.
Да. <laughs> Коротше, це батальйон «Форсаж» два точка нуль, третього вже буде країна вільна з такими бійцями, як ми і ви з вами. Все, Тьома, погнали рвати всіх.
Все, погнали, їбаш.
Скільки, скільки?
шістсот доларів залетіло.
Ай-яй-яй, хорош, братан, дуже дякую.
Я сам замутив. <laughs>
Красавчик вообще, красавчик. Що там є, можна показати?
Да, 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 диви. шістсот доларів. Оп.
Ой-ой-ой, це донатик вообще, респект таким людям. Дві ще не почався, а вже двадцятка в касі є. Пем, залишилось до мети сто вісімдесят тисяч. Цікаво, вдасться нам їх зібрати сьогодні чи ні? Побачите це вже в кінці ролика. А ми намагаємось бути кращими для вас кожного разу. І в цей раз ми привезли одразу два фудкорта. Один за Льошиною спиною, це наш е, відеомейкер, і ззаді Ігор Авраменко. о джі Burger, е, дуже таке Відоме кафе, котре знаходиться в дворику з воронами. Йдемте, я вас ближче познайомлю. Це дуже класний мужик. Он він зараз працює, коротше, сам працює у нас на івенті. Це дуже круто. Ігор, привіт.
Привіт.
Хочемо трохи тебе записати, взяти інтерв'ю, як справи, як настрій.
Так, так. Настрій супер. Такое гарное это самое с, э, сообщество прав- правильных э, людей, которые любят скорость, бургеры и, жи- і життя.
<laughs> Да. Да. Супер. Дуже дякую, дякую, що приїхали, виділили час, знайшли його на нас, тому що минулий раз вас дуже не хватало.
Дякую вам.
Дякую, що приїхали.
Rappers, buck if I really have to, I really slap you. King of Detroit, who they naming the city after? What? Scandalous partners, whose Grammy hammers the hard sh- into your heart with content you don't wanna start with. Expert, bad and evil is coming soon. Them seeds get stuck head first back in their mother's womb. This shit is written in my eyes, I'm the illest M C spitting.
Давайте запишемо трохи лайву. Мені тільки що підняло а, настрій те, що ми вже зібрали там триста плюс тисяч гривень, щоб ви розуміли. Ціль була двісті тисяч, у нас вже триста плюс, люди донатять. І прикольно, що приїжджають люди і реально отак в одні руки. Я хочу задонатити криптою там тисяча шістсот баксів. Перший, хто задонатив, це було двадцять тисяч гривень криптою. Коротше, народ, ви круті, дуже дякую. Ідемо та прогуляємось, подивимось тачки, трохи все спокійніше стало. Ми щось підзнімемо, поспілкуємося з людьми. Йдемте. Тоже.
Добрий день.
О, добрий день! І чим ми це за...
Трошечки дідового самогону треба підзаправити, щоб швидше ж їхала.
Отак от.
Отак, от добрий день.
Щось там капає, чи на?
Половину виляв ти. Кіт Василь.
<laughs> Кіт Василь.
Бля, три літра на пол, бля, два в бак, все нормально.
Коротше, ти збираєшся сьогодні людей швидко катати, да?
Ну трошечки, да.
Ну що, як тут рухається справа?
Все добре, коробочку вже вітром майже не здуває. Наші квиточки.
Ре? О, круто. А можна ще поближче показати?
Да-да-да.
О, раз. Клас. І так, у нас невеличкий брифінг зараз. Перед заїздами.
Народ, я вас всіх вітаю на благодійному Драг Таксі два батальйон Форсаж, яка організована фондом «Лінія Тилу». Рад вас всіх знову ще вітати. Давайте поаплодуємо один одному.
Хорош.
Ми всі робимо зараз е, благу мету, ми допомагаємо З С У.
We hard hitting, directing and starring in it. Y'all want drama, wanna make a scary movie. Rappers coming in with their team and carry toolies. You can jump right out of the screen and barely move me. We hard hitting, directing and starring in it.
Круто, да?
дев'ятсот одинадцять G T три, великий попит на цю машину. Поділіться емоціями, як тобі сподобалось. Опиши враження.
Повороты залетают как родная вообще.
Да?
Очень хорошо, да, да. Мне очень понравилось.
Круто. Ти тільки на цій зараз катався?
Я сразу, да, на первую самое, что такое интересное, уникальное здесь есть, сразу и полетел. В общем, порядочно.
Круто. Клас, спасибо за отзыв. Діма Ганаченко на Lotus. Здорово, братан. Ну що ти, роз-, розповідай, я бачу на тебе тут попит лютий просто.
Да, катаємо постійно людей. Ось як тільки приїхали, постійно катаємося.
Да? Розкажи трошки по машинці.
Е, Lotus Exige S, е, рік випуску не пам'ятаю, здається, п'ятнадцятий.
М?
Е, Мотор три п'ять, на компресорі чотириста двадцять сил приблизно, вага тонну сто. Е, Їде, в принципі, бодренько, на роботі.
Круто.
Якщо б була б на ручці, бу- був б взагалі топ.
Ну да, да.
Але на роботі теж, в принципі, прикольно.
Ну, дуже класна тачка, виділяється з натовпу, всім дуже подобається. джі ді ем Point — це твоя компанія?
Да.
Це якраз чим ви займаєтесь, розкажи.
Е, возимо японські машини з усього світу. В основному, звісно, з Японії, але возимо із Штатів, з Європи. Можемо привезти R X сім, Гетери, Супри, Чейзер. Ну, коротше, все можемо привезти.
Круто, круто. Та, тоді ми залишимо клік на ваш інстаграм і хай народ пише, а ви їм допомагаєте.
Супер.
Дякую, що долучився, ти крутий мужик. Самий небюджетний ваф міста Києва. Здорово, братан.
Я хочу этот, э, баночку. Да нахуй это все, брат.
Да я хочу, блядь, самый эпатажный голос, бля, рулона заснять.
Брат, нахуй это надо.
Ну, пожалуйста, дядя Вов.
Я хочу поучаствовать на донатике ЗСУ.
Да.
Ну не надо, давай не будем.
А, ой, красиво, красиво.
Просто, просто поддержку.
Вот эта поддержка, если что, я все снял. Дядя Вова, блядь, да я тебя обниму, ебать, красавчик. Это наш самый мощный голос рулона, который вы могли слышать.
БМВист.
А ты будешь кататься сегодня?
Братик, честно, я заебался салоны перешивать после.
А, я понял, хорошо.
Я лучше задоначу, можно?
Да, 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 можна, спасибо, братуха, спасибо.
Дешевле будет.
Як відбувається прохват? Ви купуєте у наших дівчат квиток, условно кажучи, за тисячу гривень. Відриваєте собі корішок, ідете до пілота, ідемте прохватимо. І запишемо наживу емоції, котрі ви будете отримати від прохватів на таких тачках. Будь ласка. Так, друзі, ви сідаєте в автівочку, виїжджаєте з нашого зони драг-таксі і по прямой газуєте по Бориспільській. Єбой!
Це нормально там?
Це нова ем чотири в кузові джі вісімдесят три. <laughs> Кабріолет, ну це просто космос, чесно. Подивіться, який це кайф.
Е, люта тема, конечно, дуже. Ми намагаємось для вас бути краще кожного разу. От навіть до нас приїхала людина, його звуть Богдан. Богдан, розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Мій позивний доктор, і це спецзасіб, в якому є хірургія, реанімація, травматологія і евакуація. На всяк випадок приїхав до Сергія, так.
Приїхали підстрахувати нас, да. Дуже, Богдан, я дуже вдячний, ви робите дійсно круту справу. Дякую, що приїхали до нас. І надіюсь, не останній раз бачимось. Будемо вас підтягувати.
Так, дійсно.
Дуже дякую вам. Я дуже вдячний всім пілотам, хто підтримав акцію, хто долучився, хто приїхав, тому що ви робите дві добрі справи. Перша справа – ви донатите кошти на З С У. Друга справа – ви даєте можливість людям трошки видихнути, відпочити, пожити нормальним яскравим життям. Дякую, що предоставили свої тачки. Всім дякую за донати, ви просто найкращі. Ще у нас прикол, дивіться, до нас приїхав Lamborghini Huracan Evo, це дуже рідка автівка, можете загуглити. І хазяїн запропонував, каже, ну якщо хтось донатить дванадцять тисяч гривень, катаю. А, от зараз садимо других людей, дивіться, хто на ній поїде. Як тебе звуть?
Гліб.
Гліб, розкажи, на чому кататися будеш?
Lamborghini Huracan два і п'ять літри.
два і п'ять літр, а ти автофанат?
Ой, п'ять і два.
п'ять і два, п'ять і два. А ти автофанат, да? На чому же крутому їздив?
Е, їздив на Cayenne Coupe G T S.
Каєнку P G T S, клас.
Їздив на... Ой, ще не пам'ятаю. Їздив на Цела.
Ну круто. Ну це буде сама ярка тачка в твоїй колекції.
Так, так.
Круто. Поділишся потім емоціями? Давай кулачок. Красавчик.
Стартував лаунч контроль? И как? Все, это теперь топ твоей колекції. Красавчик. Давай кулачочок. Я бачу, ти зрадів, це круто, молодець. Тримайте, це ваше. Приїхала Lamborghini, всі люди фоткаються з нею, просто в шоці. Це Huracan Evo, це незвичайний Huracan. Просто люта пушка. Дивіться, як вим'яли траву. Уха, наш оператор просто в шоці. Ну що, як ти, бро?
Дуже, дуже потужно.
Не? Катаємося на чомусь? Ну, десять ка. <laughs> десять ка.
Скинемся, но не лезем.
Конечно, герой нашого сьогодні, всього дня, певно, це дев'ятсот одинадцятий GT три. Тарас, ти красавчик, просто машина, людина. Он він поїхав тільки що. З гони до дня він просто не зупиняється. Він навалює постійно, квиток за квитком. Коштує це діло дві тисячі гривень всього на дев'ятсот одинадцятий, а інші машини у нас учасники коштують одну тисячу гривень. Тому, як мені здається, паті вийшло класним. І саме головне, що мета цього всього – це благодійність. Тому ми з чистою совістю робимо, знаєте, ми такі з чистою совістю, ну добрі хулігани. Тобто ми хуліганимо, ну допомагаємо всім. Е, го до власників, поспілкуємось. Розкажи нам, мужик, на чому ти сьогодні катався, що класне, що можеш відмітити для себе?
На, на велосипеді. Ні, насправді я катався на Porsche. Е, Реальна тачка, ну, я не катався на, саме на таких машинах, типу, вразила. Тому що, ну, по прямій, типу, ну, не дуже цікаво. У мене теж є там плюс-мінус швидкі машини, типу, і, ну, просто там на Енці чи ще на чомусь, типу, ну, це, це не ті емоції. На Porsche реально дуже крутий водій, я, я не знаю цю, ну, типу, цю людину, але, типу, прям, ну, їхав дуже класно.
Раз, респект.
Да, ну, прям від душі. І настільки вона круто тримає дорогу, типу, заїжджає в повороти, тобто це, це реально тачка не про нуль сто, це тачка, типу, саме про емоції. Ну, ти бачиш просто, як ти заїжджаєш, ти розумієш, блін, ну це нереально, типу, ну як ти туди заїдеш, типу, ні, просто так, от, типу, оп, типу, і все.
Mm.
Дуже, дуже круто.
Круто, дякую, що долучилися. Є якісь... Е, Найк, ти на чому катався? Тоже?
Е, я... А треба було на чому кататися? Ні, насправді...
Ну, звісно, у нас тут івент такий, типа.
Насправді, зазвичай ми приїжджаємо, донатимо, все нормально, ні на чому не катаємося, просто хороша атмосфера, все таке.
Я, я знаю.
Да, я, типу, я також катнув на Порші, теж кайфанув, водій просто пушка, ну реально, людина вміє, вона знає, навіщо йому ця машина, знає, що з нею треба робити. Вона знає, як треба. Коли ти бачиш, коли людина заїжджає, знаєш, такий, оп, тут лівіше, ти такий, та ладно.
<laughs>
Ларас тільки в поворот, і такі, о, оце воно, типу, ну.
Да. Це якраз його стихія. А, пацани, скажіть, що нам додати, щоб стати краще в плані організації?
Е, да насправді є, ну, типу, невеликі я ж кажу, моментики такі, типу, там можна зробити якісь, може, типу, списки, хто на чому катає, типу, чи щось такого плану. Загалом, типу, реально круто. Може, ну, знову ж таки, якщо приходять якісь артисти, типу, там влупить нормальну колоночку, тому що тут, в принципі, шумно, якби було трохи голосніше, ну, я думаю, що ніхто би сильно не, не образився б з цієї історії.
Ну да. сто відсотків.
Ось, але в цілому, типу, дуже крутий івент, ну, типу, дуже круто, Серега. Дякую.
Дякую, дякую, пацани.
Ну, це, це прям того варто.
Лайк. Дякую, дякую, що долучились, дякую, що донатите. І вони завжди допомагають вообще в будь-якому проєкті. Це просто топові брати-близнюки. Організатор, адміністратор, волонтер і ще й драг-пілот.
Зараз.
Ну що, братан, а тепер ділись враженнями. Ти як організатор, як пілот, все сразу.
Братчику, я, я, да, в все вчетвером, а как вы хотели, по двоє? <laughs> Е, я накатав більше тридцяти людей вже. Це, то есть, ну, майже косарь баксів я налутав е, тим, що я покатав.
Круто.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це ти поспішив делать, дядя. Ну ладно, уже.
Їдь працюй, братан.
Ладно, я полетел, да.
Давай. Так, Шедіка, автівка відпочиває трохи. Тут вона постійно в тотальному навалі. Е, дуже велика черга на ній, всі хочуть на ній покататися, тому що вона, е, як Напав каже, дуже емоційна після прохвату. Тут встановлені ковши, Stage три, сімсот п'ятдесят сил. Ну, сьогодні машина їде на бензині, не на спирту. Люта пушка. Коротше, у нас тут така ситуація, у нас вже закінчилися білети. Не ховайся. А, розкажи про івент, як вообще твої враження от від потока людей. Ти сьогодні у нас на білетах, велика місія в тебе була.
Е, ну, черга була дуже велика. І вона майже не закінчувалась там, не знаю, дві з половиною години так точно.
Да. І білети вже продані.
І білети вже всі продані. У нас було сто п'ятдесят квиточків, із яких п'ятдесят на дві тисячі і сто на тисячу. Тобто перевершені наші навіть очікування.
Да.
Ми дуже задоволені. Хлопцям будуть мавіки, приціли, ремонт машин.
Ну, у тебе є тепер приємна осада, тому що Юлія, я просто вам поясню, вона волонтер з перших днів повномасштабної війни, вона вривається так сильно, повірте, ви стільки не робите для країни, скільки робить оця е, тендітна маленька дівчина. Повірте, в неї сили дуже багато. Ну, все ок, да, у нас іде по плану.
Да, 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 я дуже задоволена. Все, все буде більше, ніж ми, ми очікували, а хлопці то взагалі.
Юля, підскажи, у нас е, для пацанів на Ford Ranger там залишиться двадцятка, щоб мотор докупити той. У десятого Г Ш Б.
Е, так, дивіться, тут іще один кружок на Lamborghini.
<laughs> Хорошо. Коротше, знайдемо ще е, одну людину, катнем, і Бодя, е, і вся ваша десята горно-штурмова бригада, я вам передаю привіт. Хлопці, зберемо скоро вам Ford Ranger, зібрали нормально коштів, так що Все круто. Людина приїхала як гість, став учасником B M W M п'ять F дев'яносто.
От ми з ними виїжджаємо, я даю тапку в пол, і для мене я так руль одною рукою держу, другою дивлюсь в телефон. Ого! Ого!
Ну да.
Поняв, триста з типом їдемо, він за дві ручки держить. Ого! Ого! Я типа, да що що, просто їдемо, <laughs> братан, ну, бля.
<laughs>
А так люди дуже довольні. І я зібрав багато білетиків. сім, вісім, вісім тисяч гривень на столі.
Нормально. <laughs> Дякую, що приїхав до нас, долучився, ти крутий.
Все, дякую вам.
Казала те, про що мовчать, навіщо недоступний чат і фінальна прощай. На столі теплий чай, почекай, я виїжджаю. Так багато дівчат, та таких не зустрічав, навіщо недоступний чат і фінальна прощай. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. В моїм серці чутно стукіт, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, любов гірша, ніж макруха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. В моїм серці чутно стукіт, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, з головою по самі вуха.
Шепотом ніжним тобі на вухо дам про себе знак, буду робити.
Короче, примерно триста сімдесят тисяч.
Є, бой. <laughs> Яка цифра. Ай-яй-яй, гарно. Мені подобається. Дякую, що Т Т клуб докинув грошей. Коротше, клас. Зараз фіналізуємо, записуємо вже точно, скільки ми зібрали. Робимо пару гарних кадрів. <laughs> І валимо.
В голове думаю, что мы сейчас два ларика купим. Ну, по факту мы купим точно два ларика.
Мене ніяк не відпустить, в моїм серці чутно стукіт, ти можеш його послухати.
триста вісімдесят? А, триста вісімдесят.
Чувак, десять тисяч доларів.
Бля, ебануться, бля.
десять.
Фіналізуємо наш сьогоднішній івент, і зараз ми поділимося, скільки ми зібрали коштів. Нагадаю, ціль була двісті тисяч гривень.
У Юлі спитай. Юля у нас банкір.
Юля.
триста сімдесят вісім тисяч сто.
триста вісімдесят тисяч сто, народ, це практично в два рази більше, ніж ми ставили ціль.
Є.
І дякую всім вам, хто долучився, ви неймовірно круті люди. Тому я надіюсь, це не останній наш івент. Правильно ж?
А ще хочу передати привіт всім, хто лякався воєнкомату і що це нелегально. Навіть копи ставлять лайк, тому що це крутий захід. Ми зібрали купу грошей, типу, ми майже нічого не порушували і всі довольні. Тобто ми принесли дуже велику е, користь і емоції.
Да.
Отож, наступного разу всіх чекаємо.
Дякую всім. Всім пока.
Ти можеш його послухати з головою по самі вуха, з головою по самі вуха.
Є.
А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. В моїм серці чутно стукіт, ти можеш його послухати з головою по самі вуха.